Саме цей танцювальний номер маленьких ковбоїв був шансом вихованців черкаської студії «Надія» поїхати на міжнародний фестиваль до Грузії, якби не гучний фінансовий скандал. Хореографка колективу три місяці збирала з батьків вихованців гроші на поїздку, але вона так і не відбулась.
Зараз я каюсь перед вами. У нас не буде поїздки, тому що в нас немає на неї е, грошей. Грошей немає, тому що я оступилася в житті і я, програ... я програла гроші. Всі? В смислі? Та ну це вообще. Я вас, я вас, я вас, я вас, я розумію ваші емоції.
Ні, Віка, ну ні, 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 не треба щось просити. Ну.
Це відео з каяттям Вікторії Калашник батьки маленьких танцюристів зняли, коли намагались дізнатись причини скасування планів. Зі знанням керівниці студії були ошелешені, адже вона програла у казино мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень.
Ці кошти надходили їй і на картку поступово, і готівкою батьки приносили поступово. У нас навіть була репетиція в понеділок, да, в середу ми вже дізналися про цей випадок. В понеділок ще була репетиція, і в понеділок вона ще дозбирувала кошти у батьків, вже знаючи, що поїздки не буде, що вона так жорстко всіх обманула.
Та гроші не єдина проблема, кажуть батьки. Вихованці студії просто марили поїздкою на міжнародний фестиваль.
Діти деякі розгублені, деякі плачуть, деякі просто в шоці. У дітей просто от мрій нуль. Навіщо тоді старатись, бажати, вчитись, тренуватись, щось мріяти, якщо ось така ситуація?
Хореографка зараз ані з ошуканими батьками вихованців, ані з пресою не спілкується. Телефоном повідомила, що всі розмови із нею тільки через адвоката.
Ні, я ні з ким не бажаю спілкуватися.
А чому?
Ну, тому що в мене така позиція. Я не хочу ні з ким спілкуватися. І це вже не має значення, чому ситуація є, все.
Студія, якою опікувалась Вікторія, відкрита у двадцятій школі Черкас не перший рік. Заклад запросив її працювати з дітьми торік, у жовтні. І до фінансового скандалу нарікань на викладачку не було. Та на офіційній сторінці навчального закладу директорка школи вже відхрестилась і від керівниці студії, і від провального турне.
Поїздка носила приватний характер. Адміністрація школи не володіла інформацією щодо її організації та підготовки. Особа, яка організовувала цю поїздку, працювала в школі за сумісництвом та була звільнена з посади хореографа тридцятого травня.
Проте Вікторія навчала дітей танцювати не тільки в Черкасах. Паралельно із двадцятою школою Черкас хореограф працювала у будинку культури села Худяки. Тут теж є дитяча студія танців під назвою «Барви». Батьки її тутешніх вихованців з нами на камеру спілкуватись відмовились, але неофіційно повідомили, що теж керівниці здавали кошти на брендові футболки, але поки що ні одягу, ні грошей не отримали.
Хоча у відділі культури Леськівської О Т Г про хореографку Вікторію Калашник жодного поганого слова. Телефоном її очільниця повідомила, що дівчина працює сумлінно, інцидентів з нею не було.
Потім паралельно вона відкрила ФОП, і були дітки, які займалися в неї вже як у ФОПа. Більше року працювала, подібних інцидентів у нас не траплялося. По крайній мірі, мені ніхто не зауважував. На даний час вона ще не розрахована, але перебуває у відпустці.
Доки у викладачки відпустка, слідчі намагаються з'ясувати, куди вона поділа гроші. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайства. Щоправда, підозру досі не оголосили.
На зараз встановлено двадцять п'ять осіб потерпілих, їх опитано, слідчі ще проводять слідчі дії і під процесуальним керівництвом прокуратури Черкаської обласної вирішується повідомлення щодо підозри. І вже коли буде вручено підозру, ми можемо більше про щось говорити.
Тож правоохоронці закликають усіх, хто став імовірною жертвою шахрайства хореографки, звертатись із заявами в поліцію. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.